Вітаю всіх вас, дорогі присутні, слава Ісусу Христу! Друзі, в нас з вами є величезний привілей, як ми вже говорили, що у середу ми будемо святкувати величезне таке християнське свято, це народження нашого Господа Ісуса Христа, але і також привілей в тому, що Господь залишив для нас сьогодні своє Слово. Він залишив для нас на землі Біблію. Не можна сказати, що Слово Боже, що Біблія, вона цінна сьогодні тільки для віруючих. Вона однаково сьогодні універсальна як для грішних, так і для спасенних людей. Ми живемо з вами в такий складний час, що ми часто стикаємось з багатьма непорозуміннями у нашому житті. Ми не знаємо, як рухатись далі, куди йти далі. І Слово Боже нам може в цьому допомогти. Воно може відкрити нам очі і показати нам шлях, яким нам потрібно рухатись. Коли ми його досліджуємо, коли ми читаємо, коли ми включаємо віру, і Слово Боже, воно буде говорити до нас. Тобто все, що нам потрібно для нашого життя, ми все можемо знайти у Слові Божому. І в цьому ми з вами трошки відрізняємось від Римо-католицької церкви, яка вважає, що до Слова Божого ще потрібно додати всю історію церкви, тобто всю історію християнства. Ми згодні, що історія церкви, вона нам може допомогти зрозуміти більше, розкрити характер самого Бога і його плани. Але за всю історію Бог нічого не додавав у своє слово. Те, що ми сьогодні читаємо, є повне те, що Господь для нас залишив. І Слово Боже, Біблія, вона говорить, що вона здатна нас забезпечити всім необхідним, щоб ходити Його путями і щоб жити непорочним життям, і на всяку добру справу бути готовим. До чого я все сьогодні говорю, друзі? Тому що, маючи сьогодні Слово Боже, нам не потрібно сьогодні звертатись до гороскопів. Нам сьогодні не потрібно звертатися до екстрасенсів, до різного роду психологів з питаннями, які можуть виникати у нас в нашому житті. Тому що Слово здатне, воно здатне дати нам відповіді на різні запитання, які з'являються у нашому житті. Воно здатне зцілити нас і дати спокій нашим душам. І чим частіше ми будемо звертатися з вами до Слова Божого, тим в пошуках відповіді на наші питання, тим більше Господь буде відкривати самого себе і свої плани на наше життя, свої істини, які будуть корисні для застосування у житті кожного з нас.
Але, друзі, нам не завжди хочеться застосовувати чи читати Слово Боже. Чому? Тому що нам здається, що це складно, що це дуже так, знаєте, ну Боже, ну придумай щось попростіше. Ну придумай щось попростіше, тому що нам хочеться якось так, знаєте, ну попростіше, по-людському якось так от йти, не напружуючись. І в цьому, друзі, ми часто з вами поводимося як сліпі люди, які не бачать всього того, що Господь залишив для нас в своєму слові. Ми часто не помічаємо, друзі, як Господь говорить до нас, до кожного з нас через своє слово: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені», і Він, тобто Господь, і Він говорить, і я заспокою вас. Ісус в Євангелії часто говорить, що хто має вуха, нехай почує. І ми читаємо, що Ісус часто звертає увагу на те, що треба бачити, треба чути і не бути слухим, і не бути сліпим. Раніше я думав, що Він говорить просто про деяких людей, таких, знаєте, затверділим серцем, за таких злих людей. І в жодному разі я не думав, що це говориться про нас з вами, про таких, як ми. Але з часом ти помічаєш, що саме культурна сліпота, сліпота, яка нав'язана нам оцим, от, знаєте, світом, такий, а не чийсь злий намір, вони перешкоджають більшості з нас бачити і чути те, що говорить до нас Господь, чи бачити глибше істини Його, які Він залишив для нас у своєму слові. Ми часто, друзі, з вами як сліпі, які не бачимо всього того, що кожному з нас щоденно пропонує Господь. І читаючи книгу «Об'явлення», друзі, ми можемо згадати, що коли Христос, Він звертається до однієї церкви, Господь говорить до однієї церкви, і Він каже, що ти маєш проблему. І Він їй дорікає, що ти маєш сліпоту. І він каже, тобі потрібно купити в мене мазь, щоб духовно бачити. І я, от, друзі, хочу, щоб ми сьогодні з вами порозмірковувалися, і кожен подивився на себе і задав сьогодні питання собі, чи прозрів я? Чи бачу я сьогодні Ісуса як Спасителя, як Месію? Це перше запитання. І друге запитання, чи бачу я сьогодні цінність слідування за Христом, цінність в тому, щоб служити людям і служити Христу? І от читаючи Євангеліє від Марка, 10 розділ, читаючи історію про те, як Ісус зцілює сліпого, ми можемо побачити деякі важливі моменти. Ми можемо побачити, що Ісус якось по-особливому виділяє цього сліпого, називаючи його по ім'ю та по батькові.
Чи багато ви можете згадати зараз людей, кого Біблія називає по ім'ю та по батькові? Ну, небагато. А особливо з тих людей, кого зцілив Ісус, ви нікого більше не знайдете. Тому давайте ми разом прочитаємо цю історію і трохи про це порозмірковуємо. Читаємо Євангеліє від Марка, 10 розділ, читаємо з 46-го вірша і до кінця розділу будемо читати. І приходять вони в Єрихон, тобто Ісус з учнями, вони приходять до Єрихону. І коли він відходив з Єрихона з учнями своїми і з безліччю народу, тобто Ісус вже має таку велику кількість народу, велику кількість прихильників, які йдуть за ним, з безліччю народу. Сліпий Вартимей по ім'ю, син Тимеїв по батькові, сидів край дороги, просячи милостиню. Ми бачимо такий, знаєте, його соціальний статус, статус цього сліпого жебрак, сліпий жебрак. І почувши, він не бачить, але він може чути, що це Ісус, Назарянин, почав кричати: «Ісусу, сину Давидів, помилуй мене». Він сліпий, він чує шум, він запитує, що там відбувається, йому кажуть, що йде Ісус Назарянин. Але він звертається до нього як? Він звертається до нього: «Ісус, сину Давидів, помилуй мене». І зупинившись, Ісус звелів покликати його. І вони покликали сліпого, говорячи йому: «Не бійся, вставай, він тебе кличе». Він же, скинувши свій плащ, вставши і підійшов до Ісуса. І, звернувшись, Ісус сказав йому: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Ну, таке дивне питання, Ісус, ну навіщо ти питаєш? Ну невже ти не розумієш, що я від тебе хочу? Ну я сліпий, що я хочу ще від тебе? Що я можу в тебе просити? Да? Ну посправді. А сліпий сказав йому: «Равуні, щоб я прозрів». Він не просто говорить йому вчитель, він каже йому равуні, таке, знаєте, месіанське звернення до Ісуса. Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». Він не тільки отримав зцілення, він ще й получає спасіння. І він відразу прозрів і пішов по дорозі за Ісусом. Давайте, друзі, ще раз от ми подумаємо, чи так порозмірковуємо над тим, чому Ісус цього сліпого він називає по ім'ю та по батькові. Якщо ми в цілому дивимося на Євангеліє від Марка, то воно саме маленьке із цих Євангелій, і ми можемо подивитися, що автор, він не дотримується хронології, як інші євангелісти. Наприклад, Лука, як історик, він дуже так розписав все своє Євангеліє. Марко, він написав саме маленьке, і він хоче показати чи переказати нам головні істини.
І Євангеліє від Марка, друзі, можна поділити на три частини. І от якраз 9 і 10 розділ, який ми зараз з вами читаємо, це йде описання служіння Ісуса і його шлях до Єрусалиму. Тому що вже з 11 розділу, останні 6 розділів, це буде описуватись останній тиждень життя і страждань Ісуса Христа. І от якраз середина Євангелія, друзі, ми читаємо, що Ісус, Він багато навчає своїх учнів, зокрема, чи розпізнали вони в ньому Месію. Він до них говорить, він запитує своїх учнів, за кого мене сприймають люди. І хтось говорить, ну, хтось тебе сприймає за Івана Хрестителя, хтось сприймає тебе за інших якихось пророків. Він говорить, а ви за кого мене сприймаєте? І він запитує особисто Петра: Петро, а ти за кого мене сприймаєш? І Петро йому відповідає, ти Христос, Син Бога Живого. І Ісус хвалить його і каже, ти молодець, це тобі батько мій відкрив, Отець, який на небесах. І, друзі, отут головна думка з того тексту, що ми прочитали, що оці люди, які є натовп людей, які мають фізичні очі, які, як ми з вами, які бачучи, вони не бачать в Ісусі Месію. І лише ті, хто мають віру, віру зі Слова Божого, вони бачать в Ісусі Месію. Тому що якраз Старий Заповіт, він і говорив про те, що Месія прийде із роду Давидівого. І цей сліпий, він звертається до Ісуса: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. І якраз старозаповітнє пророцтво, вони говорили про те, що коли прийде Месія, сліпі будуть бачити і кульгаві почнуть ходити. І от, друзі, Вартимей, ми не знаємо його історію, але ми бачимо, що ця людина, яка не має зору, але вона має віру. І Марко фокусує нашу увагу, щоб ми побачили це, і Ісус спеціально запитує в нього, що ти хочеш, щоб показати, він віру має. От подивіться на нього, він має віру, він той, хто має віру. Народ, ви, маючи очі фізичні, ви не бачите того, що бачить той, який сліпий, він має віру. Я хочу, щоб, дивлячись на цю історію, ми звернули зараз увагу на себе. Чому? Тому що ми з вами маємо багато різної інформації. Ми приходимо з вами на зібрання, ми відвідуємо з вами домашні групи, і в нас є теж багато різної інформації, і це може дати, знаєте, нам таку підставу вважати себе бачущими. Народ, я бачу, я бачу, я віру маю. Пам'ятаєте, я спочатку згадав книгу «Об'явлення», тоді, коли Бог говорить до Лаодикійської церкви, друзі, до церкви говорить, до нас з вами сьогодні говорить, говорить до тих людей, які вже увірували в Ісуса Христа. Він говорить, що ви не бачите, і вам потрібна мазь.
Що це за мазь, друзі? Слово Боже. Коли ми беремо Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже, вивчаємо Слово Боже, друзі, ми отримуємо віру. Наші очі відкриваються, і ми бачимо невидиме те, що Господь залишив для нас в своєму Слові. Як нам, друзі, сьогодні побачити Божу реальність? Як нам побачити те, до чого Господь всіх нас сьогодні кличе? Віра, друзі. Читаючи Слово Боже, ми можемо побачити те, до чого кожного з нас сьогодні кличе Господь. І що цікаво, що Марко подає цю історію сліпоти, ідею сліпоти не просто, знаєте, як фізичну, а як духовну. І він підкреслює, що набагато правильніше мати духовний зір, бачити Ісуса духовно, бачити Ісуса як Месію і те, що робить Бог, це набагато найцінніше. Також тут Марко, друзі, показує нам, знаєте, таку соціальну роль, що є люди заможні. Ми читали, що Ісус з учнями, з великим натовпом людей, Він йде з Єрихону. Він йде з Єрихону, і з ним йде багато народу. І ми знаємо, що в часи Ісуса Єрихон, він був таким, знаєте, дуже великим торговим містом, де жило багато людей. Багато людей проживало у цьому місті. Митник Закхей, про якого ми читаємо в Євангелії від Луки, він теж був не бідною людиною, як нам Писання говорить. І от Марко говорить, що за Ісусом йдуть великі натовпи людей. Такі впливові люди, багаті люди, як ми говоримо, люди з грошима йдуть за Ісусом, серйозні, поважні люди. І з іншого боку, тут стоїть оцей сліпий жебрак. І якщо так, знаєте, подивитись по соціальному, по суспільному, то як його сприймають оці люди? Так само, як і сприймають сьогодні, да? Дивляться звисока, кажуть, як ти тут з'явився, хто тебе сюди пустив, хто ти взагалі вообще такий? І от, ну, Марко каже, що він буде всім відомий. До речі, друзі, хтось знає ім'я хоч однієї людини з того натовпу, які йшли з Ісусом? Ні, ми не знаємо, ми про це не читаємо. Ісус говорить, вас ніхто знати не буде. А оця людина, вона буде для всіх відома. Вартимей, син Тимея, бо він більше за всіх вас. Чому? Тому що він бачить, тому що він віру має, він бачить в мені Месію. І тому, друзі, думка така, що сам Ісус виділяє цього сліпого жебрака, називаючи його по ім'ю та по батькові, хоча поруч багато заможних таких людей, він називає цього жебрака, тому що він має віру, цей Вартимей.
Ще часто, коли автор пише, згадуючи по ім'ю та по батькові, він хоче якби показати реальність цієї історії. І хтось з перших читачів, коли читав, перші люди читали Євангеліє від Марка, хтось, можливо, з них міг згадати, Вартимей, син Тимея, точно пам'ятаємо, був такий сліпий, Ісус його зцілив, щоб показати реальність цієї історії, щоб підтвердити того, що Ісус дійсно був на землі і Він творив чудеса. Що цікаво, друзі, що вище в цьому розділі, в 10 розділі з 35 вірша Марко розповідає, що як стати великим, що навіть самі учні, вони підходять до Ісуса, і учні, які вже понад 3 роки ходять з Ісусом, вони слухаються і навчаються від Ісуса, але вони так і не розпізнали, так і не рухаються по вірі. Кожен із них, він хоче бути великим. Підходять сини Зеведеєва до Ісуса і запитують Ісуса, як нам бути великими. І вони між собою постійно сваряться і сперечаються, хто з них буде великий. І Марко показує, що ці люди постійно сваряться, щоб бути великим. Оці люди вважають, що вони бачать, а коли Вартимей сліпий починає кричати, вони що роблять? Замовкни, замовкни, йому кажуть, не кричи. Вони, бачучи фізичними очами, вони насправді не бачать. Ісус, якраз будучи в тілі, Він навчає їх служити людям. Я хочу, друзі, щоб ми побачили оцей контраст і оцей контекст, який показує, що Бог прийшов на цю землю для того, щоб відкрити себе людям і для того, щоб послужити людям. І кожна людина, яка сьогодні приймає Ісуса Христа в своє серце, вона починає бачити в Ісусі Спасителя. І наступний крок, коли я бачу в Ісусі Спасителя, я хочу слідувати за Ним. Всі мої справи, все моє життя, мої діла, серце, вони змінюються, і я починаю слідувати за Ісусом. І далі, друзі, в 11 розділі вже Ісус навчає своїх учнів служити. Він миє їм ноги, тому що Він прийшов на цю землю для того, щоб послужити. Тому що учні досі так і не розуміють, що коли людина має проблему, коли людина потребує допомоги, їй не потрібно роти затикати, а їй потрібно цій людині допомогти. Ісус говорить, я прийшов до тих, які сьогодні потребують, які потребують допомоги. І якраз наша місія, як послідовників Ісуса Христа чи учнів Ісуса Христа, робити те, що робив Ісус Христос. І духовний наш зір, друзі, це коли ми розуміємо те, до чого сьогодні кожного з нас кличе Господь.
Духовний наш зір, друзі, це коли ми розуміємо, що ціль нашого життя не в багатстві, не в славі, не в задоволенні своїх якихось особистих таких бажань або в ресурсах наших яких, а саме в служіння іншим людям заради Христа. І якщо я служу сьогодні, наслідуючи Ісуса Христа, рухаючись по вірі, оце і є велике, а не той, який хтось там має якісь погони чи в інші такі статусні речі має перед людським обличчям. Давайте спробуємо зараз уявити, як важко було цьому Вартимею. Він сидить край дороги, він сліпий, він нічого не бачить, він тільки чує. Він фізично обмежений. Давайте на хвилину просто разом закриємо очі і уявимо себе в такому стані, як був Вартимей. Я серйозно, от закрийте очі, просто уявіть. Вартимей сидить на краю дороги. Він обмежений фізично. Він не бачить, що відбувається, він тільки чує. Він чує шум якогось натовпу людей, він запитує, що відбувається, йому говорять, що це Ісус із Назарета, і він проявляє віру, і він розуміє, що, можливо, це його єдиний шанс. А на нього починає сваритися. Чого ти кричиш? Замовкни, замовчи. От уявіть, друзі, себе в такому стані. І ось тут ми можемо взяти деякі уроки від Вартимея. Чому? Тому що часто в нашому житті, коли ми з вами маємо віру, Господь буде випробовувати, друзі, нашу віру. Наша віра, вона не проходить, знаєте, такий просто розвиток, якийсь такий органічний, легкий, ні. Часто наша віра, вона зіштовхується з проблемами і з викликами. І Вартимей показує, що в нього були всі підстави для того, щоб замовкнути і не кричати. А він що робить? Він ще дужче починає кричати: «Сину Давидів, помилуй мене!» Як важливо, друзі, нам зрозуміти, що коли обставини в нашому житті нам не дають можливість служити, не дають можливість нам рухатись за Христом, ми маємо ще більшу ревність проявити, ще більшу віру проявити, і це якраз і буде випробуванням чи формуванням нашої віри. Як формується, друзі, наша віра? Від Слова Божого. Чим більше ми часу проводимо зі Словом Божим, тим більше буде формуватися наша віра, і тим міцніше буде наша віра від Слова Божого. І як розвиток нашої віри залежить від того, чи проходимо ми випробування, друзі. Як ми проходимо через тиск тих людей, які нас оточують, які якраз і не хочуть жити по Слову Божому.
Друге, друзі, коли Ісус його покликав, ми читали, що Він залишив плащ. Згідно юдейському закону не можна було забирати в людини плаща. Тора говорила навіть, що якщо ти береш плащ в борг у людини, то ти повинен його повернути до заходу сонця. Чому? Тому що часи були не такі, як сьогодні, що ми можемо там дві пари різних кросовок надягнути до обіду. Не було іншої одежі, тому не можна було забирати в людинах речі не тільки в рамках закону, але і з урахуванням особистої поваги до речей цієї людини. Можливо, це була єдина одежа цієї людини. І от ми читаємо, що Вартимей, він залишає цього плаща, коли його покликав Ісус. Вартимей був готовий залишити все заради того, щоб хоча б трохи наблизитись до Ісуса. Чому я на це звертаю увагу? Тому що з початку 10 розділу ми читаємо, що до Ісуса підійшли знову ж таки ці сини Зеведеєві і підійшли і сказали: Ісус, ось ми залишили все, ми залишили все, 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 що в нас було, і ми пішли за тобою. Що нам за це буде? За те, що ми слідуємо за тобою. А Вартимей, друзі, він залишив все. Він не питає, що мені за це буде. Залишив все заради того, щоб хоча б трохи наблизитись до Ісуса. І наближуючись до Ісуса, він отримує зцілення, і ми читали, що він одразу пішов за ним. Що ми сьогодні, друзі, у своєму житті готові залишити заради того, що хоча б трошки наблизитись до Ісуса. Марко нам показує, що оця духовна сліпота, вона набагато страшніша, ніж фізична. І що духовний зір набагато дорогоцінніший навіть за фізичний. Що величність не коли ти не маєш якийсь такий соціальний статус чи фізичне обмеження. Величність, коли в тебе є віра в Ісуса Христа, і вірою ти рухаєшся. Величність – це коли я рухаюсь і служу заради Бога по вірі. Тому, друзі, щоб підсумувати, давайте нагадаємо собі чи запам'ятаємо деякі важливі уроки з цієї історії. І перше, друзі, немає нічого неможливого для Господа, коли ми з вірою звертаємося до Нього. Навіть коли нам здається, що це все, навіть коли нам здається, що ми зайшли в якусь таку складну ситуацію, що не той президент отримав перемогу на виборах, це не є поводом для того, щоб не звернутися до Господа в молитві і сказати: «Сину Давидів, помилуй мене». До речі, друзі, як ви вважаєте, це добре, що Трамп в Сполучених Штатах став президентом, переміг, чи це не добре?
Посправді ми не знаємо. Ми не знаємо, друзі, але ми довіряємо Богу. Ми тримаємось за Нього, ми Його любимо, ми звертаємось до Нього в молитві. Хоча, з іншого боку, ми спостерігаємо, як зараз руйнується наша країна. І тому ми з вірою в молитві просимо в Нього, щоб Він дав нам мудрості, щоб зараз пережити ці такі непрості часи. Друге, друзі, потрібно бути готовим, що люди, яким, в принципі, немає діло до вашого життя, до твоїх проблем, ці люди, вони будуть постійно вас засуджувати, вони будуть вас зупиняти, але нам не повинно це заважати. Віра, друзі, вона потребує завжди наполегливості. Ми не повинні здаватися і опускати руки, коли щось в нашому житті не по-нашому. Віра не повинна утримувати нас, друзі, на плаву. І останнє, третє, друзі, це те, що повинно нас надихати. Ісус чує нас навіть через шум натовпу. Ісус завжди готовий почути і допомогти нам, коли ми по-особливому цього потребуємо. Що ти хочеш, запитує Він. Боже, я розумію, що я сам, мені важко йти по цьому житті. Боже, я розумію, що я сам роблю дуже багато помилок. Тому мені потрібен Ти, мені потрібен, щоб Ти мене вів, щоб Ти мені допомагав, Господи. Сьогодні мені потрібен Ти. Віра цього сліпого жебрака, вона зробила чудо у його житті. Сьогодні, друзі, ми вірою в Сина Божого можемо отримати прощення і зцілення нашого серця і прощення гріхів. Цей уривок, друзі, він навчає нас важливих істин про віру, про наполегливість і те, що Ісус завжди готовий прийти на допомогу тим, хто щиро вірить в Нього. Вартимей стає прикладом того, як важливо не боятися нам всім сьогодні заявляти про свою віру, бути наполегливим у молитві і відкритим до того, щоб Ісус втрутився в наше життя і зцілив нас. Це слово, друзі, яке сьогодні звучало, і сам Ісус говорив до всіх нас сьогодні, говорив про нас, а не просто про якихось, знаєте, таких деяких поганих людей. Це про нас ми сьогодні говорили. Ми можемо бути дуже щирими, доброзичливими та навіть намагатися виявити любов до інших. Але без Бога все це нас приведе до духовної сліпоти і глухоти, про яку говорить Христос. Ми, друзі, зараз з вами будемо молитися, але якщо ви відчуваєте, що щось те, про що ми сьогодні говорили, воно торкається вас. Якщо ви дійсно, як той сліпий Вартимей, ви потребуєте сьогодні зцілення, ви потребуєте того, щоб Христос став частиною вашого життя, і ви хочете стати частиною Його величезної сім'ї, друзі. Якщо ви розумієте, що вам потрібно це зробити, ми можемо запропонувати разом з вами помолитися. Тому, друзі, якщо є у вас таке бажання, зробіть цей важливий крок саме сьогодні. Давайте ми разом підведемося і помолимося.